Мене звати Юлія Дольська, я аромаекспертка, сертифікована ароматологиня. Вже 4 роки як користуюсь цими чудодійними ефірними оліями. От, ведуча і організаторка аромазустрічей, різних практик для самовдосконалення. Є навіть своя авторська методика «Крила душі». От, творець ресурсних ароматів для досягнення цілей, кризовий консультант і, ну, звісно, амбасадор бренду Young Living і саме в місті Кропивницький. От, щаслива мама і дружина двох дітей. Ну і моя тема – це готуємо з ефірними оліями, а саме тема аромакулінарії. Це ароматизація страв за допомогою спецій, а також ефірних олій. Звісно, це дуже стародавня тема, і вона перегукується. Тобто ми можемо ароматизувати свої страви не тільки спеціями, а й ефірними оліями. Звісно, що коли ми ароматизуємо, страви наші набувають інших якостей і, саме головне, смаку і аромату. Адже ми, отримуємо задоволення не тільки від самих страв, а в першу чергу нас захоплюють аромати. Вже тоді ми йдемо на аромат і хочеться нам дуже скуштувати от ту страву, яка дуже приємно пахне. І що сказати щодо використання ефірних олій в кулінарії? Ну, це досить така тема ще не така популярна, от, але у мене до війни, скажу так, що мені вдалося таки налагодити от співпрацю, саме використання ефірних олій при виготовленні натурального шоколаду без цукру, ну, от такого <clears throat> дуже корисного. І все ж таки надію, що ця співпраця, ну, відновиться. Так. Ну і звісно, що ефірні олії, в компанії Young Living є спеціальна лінійка, от Vitality, яка є харчовою якби добавкою. Саме їх ми використовуємо при приготуванні ефірних, ну, при приготуванні страв. Далі, як же вони впливають на страви і нашу травну систему? От, ну, в першу чергу, ефірні олії, вони допомагають нам покращити наше травлення, вони допомагають от в організмі запустити ті процеси в органах, які допомагають органам краще виробляти ферменти.
От, цим самим допомагають засвоїти ту їжу, яку ми спожили, і зміцнити таким самим чином імунітет. Прискорюють процеси заживлення і так як ефірні олії мають антисептичні і такі властивості антибактеріальні, вони виступають природними консервантами і таким чином допомагають зберегти якость і свіжість страв. Так, для прикладу, якщо взяти соки, так, ми соки або смузі, і свіжість їх, звично, ненадовго, це буквально доба, їх вистачає. І так як в нас дуже багато справ, то не наготуєшся так на багато днів вперед, особливо от таких корисних продуктів і страв, то можна просто додати кілька крапель ефірних олій в сок чи смузі і таким чином продовжити їхній строк зберігання і свіжість на 7 діб. Так, далі ефірні олії, так само як і спеції, діляться на солоні і солодкі. Солоні, звісно, у нас тут більш широка лінійка, тут, більшість їх відноситься до солоних <clears throat> ефірних олій, так як у нас страв там більше. Для салатів, які ми можемо використовувати, це лимон, кріп, петрушка, базилік, фенхель, аніс. Для рибки так само лимон, розмарин, кріп, петрушка, птиця, розмарин, тим'ян, кріп, чорний перець, базилік, майоран. Ну і, звісно, до солодких ефірних олій відносяться всі цитрусові, та сама ваніль, кориця, жасмин, м'ятка, коріандр. Ну, всі ті спеції, в принципі, що ми додаємо зазвичай при приготуванні, але ефірні олії, вони мало того, що вони ароматизують, так як вони є природним енергетиком і мають вібрації, вони ще й от надають отої енергетичної сили стравам, оскільки коли ми готуємо, всі наші продукти, вони зазнають певної термічної обробки і тим самим вже втрачають ті властивості. А от ефірні олії, вони якраз їх можуть відновити, додати їм от того, що їм не вистачає, і допомогти краще засвоїтися.
Так, як же додавати ефірні олії до страв? Ефірні олії, як ви вже <laughs> зрозуміли, от, з усіх попередніх виступів, це дуже концентровані речовини, і якщо взяти одну краплю ефірної олії, вона дорівнює від 50 до 300 грам спецій. Тому тут потрібно їх дуже обережно використовувати, дуже важливо не переборщити, щоб не зіпсувати страву. І чим менше, тим краще. Ну, можна брати десь приблизно одну краплинку на 10 мл певної речовини, соусу <clears throat> або самої олії. І в чому ми можемо розводити? Ну, насамперед, це рослинна олія, вершки, сметана, всі жирні основи, там, де ефірна олія найкраще розчиняється. Може бути так само мед, алкоголь, рідке тісто. От з медом в мене особлива така і любов, і дуже він у мене був популярний, особливо в сезони, ну, острих респіраторних захворювань. Це кашель зазвичай кашель, який чомусь дуже тяжко лікувався ось останнім часом, останній сезон, і тому дуже, дуже мед із ефірними оліями допомагав. Це буквально, ну, якщо взяти десь 250 мл меду, буквально потрібно 3-5 крапель ефірних олій. Можна взяти той самий тівс, лемонграс, лимон, м'ятку можна додати, але м'ятку там, ну, можна взяти колосову або, як то кажуть, садову. І які ж методи додавання? <clears throat> Ну, можна вже перед готовністю самих страв розвести в певному соусі і додати за декілька хвилин. Ну, це стосується гарячих страв, які ми готуємо от в духовці. І одразу під час приготування. Під час приготування, ну, це зазвичай це холодні страви, це соки, смузі, йогурти, салати, десерти. Ну, саме головне, щоб якщо ми додаємо от теплі страви, то не перевищували теплота, градуси страв не перевищувала там десь близько 40-50 градусів. Краще всього вже перед готовністю страв. От. І дуже класно, що помітила, замочування, маринування от і м'яса, і риби. Тоді, от знаєте, такі Такий смак, він дуже ніжний виходить, дуже такий, ну це зовсім, <laughs> як то кажуть, інші такі смакові ефекти і інша смакова насолода. Дуже гарно вони поєднуються. Так, і один із моїх топових рецептів, що вже скуштувала не тільки я, мої підписники в Інстаграм, це бананово-цитрусове морозиво. Ну, тут за основу, ну, без цукру. Я брала без цукру, бо банан сам по собі вже солодкий, але можна і додавати різних ягід. Зараз у нас саме сезон, це може бути і полуничка, і малинка. Тут уже хто як <laughs> собі захоче поєднати. Ну і що ми беремо? Беремо 3 заморожені банани, <clears throat> попередньо заморожені, 50 мл вершків, 50 мл молока. Воно може бути як що вершки, що молоко, може бути як тваринного, так і рослинного походження. Тут немає різниці, тут уже кого які в цьому переваги. І додаємо 2 краплі ефірної олії. Може бути апельсин, лимон, суміш, цитрус фреш, може бути і крапелька м'ятки. От, і збиваємо це просто все блендером. Можна <clears throat> одразу приступати, вже насолоджуватись цим таким освіжаючим десертом, а можна ще раз закинути, ну, в морозилку і достати знову, щоб уже, як то кажуть, утворились ось такі кульки. Так, далі в мене був <laughs> власне створений аромарецепт от квашених огірків. І тут, як то кажуть, легендарне моє фото залишилося, так мені захотілося їх залишити на пам'ять. Це були дві ефірні олії на той момент, розмарин і орегано. Хоча тут ви можете погратися, взяти як кріп, так і петрушечку, базилік, от, хто що захоче. І, звісно, беремо огірочки, беремо всі наші звичайні листові спеції, листя хрону, зонтики кропу, петрушка, духмяний перець. Накладаємо це все <clears throat> в баночку. Це розрахунок на 3 літри, тому що я тут не вказала, розрахунок на 3-літрову банку. 2-3 краплі ефірних олій, і я їх зазвичай розводжу спочатку з медом, тоді додаю водичку разом із сіллю, це все розвожу попередньо, а тоді вже заливаю цією сумішю самі огірочки і під капронову кришечку. Має постояти десь біля суток, ну, поки не почне грати. Поки не почне грати. І тоді вже відставляємо у холодне місце. Що саме цікаве, да, якщо взяти ефірні олії, вони начебто як є і антисептиком, але вони при цьому не перешкоджають тому природньому процесу бродіння. І що саме цікаве, от сам цей сироп, він дуже довго стоїть, от чистий, як сльоза, в ньому не пліснява, нічого от такого не заводиться. От дуже довго стоїть, що, як то кажуть, свідчить про те, що дія ефірних олій, вона дуже довга і досить така дуже класна. Так, ну і особистий досвід. В чому ж полягає успіх приготування смачної страви з ефірними оліями? Перше, це, звісно, що це якісні ефірні олії, в будь-якому випадку. Це так як я експериментувала саме з ефірними оліями Young Living, то їх і раджу брати. Друге, це, звичайно, якісні от наші продукти. Якісні наші продукти. І третє, це наша любов, це творчість, це та наша іскра. І от 10% в нас залишилося на ті випадки, коли десь ми можемо щось забутись, десь якась ситуація, яку ми могли просто не передбачити. Могло капнути там хай більше, ніж потрібно ефірних олій, десь, ну, просто такі десь якісь могли статися помилочки. Лимонад я, <laughs> на жаль, пропустила. У нас дуже швидке було підготування, тому хто хоче от рецепт лимонаду, пишіть в чат, я обов'язково його вишлю всім бажаючим. Так, ну і що я раджу? Так як я придбала <laughs> і купую, в свою чергу, ефірні олії самостійно і хочу, щоб кожен придбав, міг змогу їх купувати сам. Адже це дуже, ну, дуже вигідно, так як це і знижка, і кешбек наростаючий, і особистий кабінет, коли ти навіть за кордоном можеш їх собі замовити. І участь у програмі лояльності – це щомісячні подарунки, можливість отримати той самий додатковий дохід, тому що ти ділишся, і коли ти ділишся, от людина тебе почула і каже, я теж хочу, я теж хочу, давай я буду купувати. От, і тому це, от коли ділишся, то дуже приємністю. Ти знаєш, що ти цим тільки ну, не нашкодиш, а принесеш людині здоров'я. І якщо взяти от так, в мене стоїть ось зараз ефірна олія фенхелю, так, то вона ж не тільки для їжі. Якщо тут написано, що ну, як додаток до їжі, як доповнення. Але ми все одно можемо використовувати цю ефірну олію як і для підтримки емоційного стану, як і для застосування їх в косметології. Все так само. Це не виключає того, що якщо ми тільки в їжу їх застосовуємо, що тільки там. Так само вони універсальні у будь-якому випадку і залишаються навіть з цією сертифікацією, от з цими наклеєчками. От. Чим я можу бути вам корисною? Скажу так, що за ці 4 роки я вже давно не користуюся жодними синтетичними певними лікарськими засобами. Вже забула, коли була останній раз в аптеці, і зазвичай от в лікарню ходжу тільки тому, що діти є за справкою колу. Тому скажу так, що дуже вони допомагають у всіх сферах. Вже за ці роки я навчилася підтримувати і дуже радію, особливо в цьому році дуже помітним стала підтримка ефірних олій в плані навчання дітей у школі, так як у нас війна і ці всі, ну, дуже було складно. Було часом і онлайн, і офлайн, і все одно дітки трошки вибивались з колії, але на фоні інших, от я просто дочку свою беру, коли вона з радістю приходила і казала: мамо, я ж написала контрольну на 10. Всі, каже, так, ну, дуже погано понаписували, а в мене от 10. І мені дуже радісно від цього, тому що так, важкий час, і вони дуже допомагають. От, в різних сферах. І Певний час я шукала себе, і ефірні олії, вони допомогли мені розкрити, зрозуміти себе, зустрітися з собою, чому я тут, побачити задачі своєї душі. І так як я пройшла цей шлях, маю цей досвід, я можу допомогти і кожному, хто до мене звернеться. Також можу відновити самооцінку, впевненість в собі, допомогти підібрати ефірні олії, і паралельно поєднуючи їх з певними практиками. І хочу просто запросити, так, приєднатися до себе в телеграм-групу, всі, хто присутній на цьому виступі, щоб могли взяти участь у розіграші ефірних олій лимону і ефірної олії фенхелю. Так. Із своїх історій, що можу додати, дуже, дуже підтримуючі вони в плані відносин. Зараз знаю, що дуже складні відносини напружені між чоловіками і жінками, особливо коли чоловіки знаходяться, як то кажуть, там, на відстані, вони допомагають зміцнити і зберегти оті зв'язочки. Тому дуже, дуже раджу, щоб кожен в сім'ї їх мав, тому що в певний час вони допомогли і мені зберегти сім'ю. Всі знають, що бувають такі от ті кризові моменти у парах, але вони допомагають їх подолати, допомагають зрозуміти і себе, і партнера, і налаштувати спілкування.